Сольний концерт «YAKTAK» 22 травня відбувся у Кам'янці-Подільському. Молодий волинянин Ярослав Карпук зібрав повний зал глядачів. Під час концерту було оголошено збір коштів на Збройні сили України. Нашій знімальній групі випала нагода поспілкуватись з артистом. Ваш сольний тур розпочався у лютому 2022-го. Війна, на жаль, трохи перекреслила творчі плани, але я так розумію, що ця пауза тривала недовго, так?
Тур не почався прямо в 22-му році, в лютому почалася моя творчість взагалі, ну як пісні почав свої випускати. Тур почався в квітні 23-го. І зараз їздимо по всіх містах, стараємося максимально якось з'єднати, об'єднати людей, поспівати українських пісень і підтримувати, надихнути, можливо, чимось.
Багатьох цікавить, як з'явився псевдонім «YAKTAK»?
Ми з командою думали, як назватися. Вважаємо, що бути просто Ярослав Карпук, це моє ім'я і прізвище у 23-му році, не сама стильна історія. Тому вирішили придумати, YAKTAK. І нам дуже сподобається воно, і воно має для нас сенс, але хай це залишиться в команді.
Хто для тебе пише вірші та музику?
Сам пишу сам текста, музику. Ну, здебільшого, коли дуети, то ясно, що двоє пишемо, але сам все роблю.
Є якась така пісня, яка звучить практично на кожному концерті?
Погляд, порічка, чекаю вдома. Та всі мої пісні здебільшого звучать на концертах.
Що надихає найбільше на написання музики або навіть віршів?
Життя. Всім стараюсь надихатися, якісь емоції, спогади, напевно, найбільше надихають. От, напевно, спогади. Якісь про щось, будь про що.
А загалом, яка тема ближча до душі?
Ну, напевно, про любов я пишу. Якось стараюсь просто передати всі свої почуття людям. Але, напевно, про любов поки що так.
Багато людей вже знають слова твоїх пісень. Це надихає?
Ну, я не можу сказати, що це прям надихає. Це дуже подобається, ясно, що я раніше мріяв про це і думав, і коли весь зал співає з тобою в унісон, це такі прям неймовірні емоції. Але, ну, в певній мірі це надихає, але щоб після цього я прям сів писати пісню, ясно, що такого немає. Але так, надихає в певній мірі.
Кого зі співаків вважаєш або раніше вважав своїм кумиром, і є хтось, що ти мрієш виступити з ним на одній сцені?
Коли був дуже малим, прям рівнявся на двох співаків, на Майкла Джексона і на Фредді Мерк'юрі. Це коли прям в дуже-дуже малому віці я прям їх, ну, старався копіювати, всі їхні рухи, що навіть коли я там, напевне, співати там не сильно пробував. От. Зараз також, я зараз супермеломан, мені подобається дуже різна музика, я максимально різних співаків люблю, але звичайно, що Фредді і Майкл Джексон, напевно, це для мене прям ікони, і я творчість їхню люблю і поважаю.
Все-таки ти пропагуєш українську пісню. З ким би хотів виступати на одній сцені?
З українцями, напевне, перед українцями. Та я відкритий до колаборацій, хочу... Такого нема, прям, що з кимось одним таким хочу. В цілому відкритий до колаборацій і в майбутньому маю можливість, що порадую ще якимись хорошими піснями.
Скажи, а от не сумуєш за футболом? Ти все-таки кілька років займався професійно.
Займався. Ні, я люблю те, що я роблю, і живу музикою. Футболом цікавлюся деколи, коли є час на це, але не сумую абсолютно.
Але часу не вистачає катастрофічно.
Не граю вже нього і не грав 100 років.
<laughs> Хотів би.
Ну, напевне, але це я вже далеко не так. Ну, я там і не був, там, як Пеле, напевне, <laughs> але на якомусь рівні грав, але зараз я вважаю, що абсолютно не на тому буду, що був раніше, тому як буде можливість з командою, можливо, щось десь пограємо.
Твоя творчість трохи перешкоджає твоєму навчанню.
Ну, так завжди було, я вже до цього привик. Але
Викладачі звикли,
по-різному буває, але все нормально, рухаємося.
хвости підтягуєш.
Постійно, постійно.
У своїх інтерв'ю ти досить часто згадуєш бабусю. Мабуть, тому що вона працювала в музичній школі, так прививала тобі, можливо, любов до музики, але майже не згадуєш про батьків. Чому? Вони взагалі як ставляться до твого такого вибору? Підтримують, ні?
Чому згадую про дідуся з бабусею? Тому що вони мене саме привели до любов до музики, і вони мене навчали цьому. Бо мене питаються, хто тебе навчив музиці, я їй відповідаю. Про батьків чому не згадую, бо якось не питають. Батьки завжди мене підтримували і підтримують. І я з ними раджуся часто в будь-яких питаннях, щодня на дзвінку. Так що, ну, так якось.
Ти присвятив пісню татові. А для мами теж є.
Для мами поки що немає, але в процесі. Маю надію, що в майбутньому присвятимо пісню якусь мамі.
Ти вперше поїдеш з українською піснею за кордон.
Ні, не вперше, я вже був багато разів, але зараз піду прям своїм туром, своїми концертами, і дуже мені цікаво, прям маю надію, що це будуть незабутні емоції, що якось зможу привести частинку України туди.
Хвилюєшся?
Та нема такого, що прям хвилююся, впевнений в собі, в своїх силах, в команді. Стараємося максимально розвиватись. Мандраж є тільки перед сценою, скажу чесно. А так, все кльово.
Взагалі перед концертами своїми хвилюєшся чи ні?
От перед сценою прямо за 5 секунд до виходу є такий якийсь мандраж. Все ж таки це відповідальність. Вот. А так, все ні, все чітко.
А потім відчуваєш публіку і все йде як по маслу.
Так, так.
Яка публіка найбільше тебе надихає, не знаю, найкраще сприймає?
Активно. Коли люди прям чують мене, те, що я кажу, те, що я співаю. Буває таке, що люди просто приходять на концерт і дивляться з кам'яним лицем, але мій концерт – це точно не той, який потрібно так дивитися і просто сидіти, слухати, це точно не та історія. Я стараюся всіх максимально піднімати і захочете співати разом, по-різному ставляться, але я завжди кажу, що, ну, ми так в команді говоримо, що я від себе на кожному концерті роблю максимально все можливе, щоб концерт запам'ятався кожному і пройшов якнайкраще. Але якщо публіка не лояльна і вона не готова так з перших пісень зразу вриватися, то нічого не вийде. От вчора в Чернівцях другий концерт. Це був дуже сильний концерт. Я тільки вийшов на сцену, і люди вже самі, ну, там не треба було слова казати.
От про такій публіці в кайф давати концерт, так тоді все воно ллється, знаєте. А буває по-різному.
А бувають розчарування після концерту?
Ну, прям розчарувань не було. Ну як, такі якісь просто командні, думаю, що можна ще доповнити, змінити, але прям розчарувань. Я якось так спокійно до всього ставлюся.
Яким ти бачиш своє майбутнє? От про яке майбутнє ти мрієш?
Під мирним небом, напевне, це якби це банально не звучало, але я думаю, що закінчиться війна, ми обов'язково переможемо, і тоді все буде краще, будемо старатись, не знаю, тяжко згадувати, що буде тоді, що буде далі, але мрію про перемогу, про мир.
Як виникла ідея і в кого вона виникла вперше збирати кошти для Збройних сил України от такими концертами?
Товариш мені написав, що який там на сході, на який, що потрібен їм автомобіль, чи може я допомогти. Можу, звичайно, якщо є можливість мене на концертах оголошувати збір. І вчора в Чернівцях ми закрили збір на автомобіль, ми зібрали всі кошти. Тепер треба пригнати машину, відправити хлопцям. І ми відкриваємо новий збір на новий автомобіль, все буде те саме. Знову говоримо про концерти, на концертах про це, і вся звітність, вся відповідальність на мені, все буде в моєму інстаграмі. От, тому якось так через товариша почав збирати.
Хто-небудь з твоїх рідних також є десь на війні?
З рідних немає, але дуже багато знайомих, дуже багато друзів. Ні, чого, є з рідних. Просто це така не прям суперблизька родина, десь там дуже далекі родичі є на сході і поранення отримували. Вот. Але дуже багато знайомих, я думаю, так в багатьох українців. Тому треба максимально підтримувати, як можемо, і наближати перемогу. Я вважаю, що кожен має це робити.
Я так розумію, цей творчий тур уже повністю розписаний, але чи немає ідеї виступати десь перед військовими?
Я дуже хочу. У нас ще поки що у нас не було такої можливості десь на сході. Просто ми почали з Західної України, потім рухаємося помаленьку до центральної і до східної. І я дуже хочу підтримати наших військових і якось заспівати. Тільки буде така можливість, і ми десь будемо в такому місці, десь, я обов'язково за. І якщо зможу якось їм якось дати бойового духу, підтримати їх, я буду радий.
Ми бажаємо тобі творчих успіхів. Кожен має йти до цієї перемоги, робити свою справу якісно, кожен на своєму місці. Тобі успіхів!
Навзаєм. Дякую вам дуже.
Я тебе поведу, віру, надію, любов пронесу через життя, наречена моя. Половина серця, доле ти моя. А твоя моя.